Віктор Бобиренко, керівник експертної групи Бюро аналізу політики, політолог. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго вам здоров'я.
Що ж, давайте почнемо із ситуації на кордоні з Польщею, тому що стало відомо від Володимира Зеленського, що група українських міністрів на чолі з прем'єром сьогодні буде на кордоні з Польщею. А він сказав, що це їхнє особисте рішення і чи будуть там польські колеги, поки не зрозуміло. На вашу думку, чи можна сьогодні дипломатичним шляхом вирішити це питання? І все ж таки, чия рука там просвічується, так, зокрема, бачимо по тих плакатах якихось незрозумілих, по тим, що псують зерно, псують вагони Кремля, чи все ж таки це таке польське рішення виключно?
Ні, я більш ніж певен, що тут рука Кремля. І чому? Тому що, ну, по-перше, мусимо розуміти, що навряд чи селянин, фермер, хоч це український, хоч російський, був би розсипав зерно. Ні, ну, можливо, якогось дурника знайшли в селі кругом, вони, ну, все-таки являються, трапляються, і можна було б за 100 євро знайти. Але однозначно вони побачили, що тригернуло українців, що зайшло тут в, ну, негативному ключі, коли розсипали з фури зерно, а потім тепер розсипали зерно з вагона, а тепер сьогодні ще розсипали, але виявилося, що то не зерно, а ріпак, але між тим там. От, хтось, хто вивчає українську ментальність, знає, що у нас був голодомор, для нас хліб – це святе, і значить, топтати хліб – це як топтати прапор, як бити матір, ну, це щось несвітенне, і тому це роблять для чого? Щоб розпалювати ненависть між українцями і поляками. Так само полякам вони вкладають там, що це українська мафія все робить, що вони привозять зерно і ну, дисбаланс на ринку зерна. От, тобто, однозначно тут рука Москви. Але Москва використовує ситуацію. Не то, що ж Москва придумала це, да? Проблема є. І проблема, зрозуміло, що зараз наслідки, ну, вірніш, ну, як в причинно-наслідкових зв'язках є завжди причина, власне, сама проблема і наслідок, да? То причина в чому? Дисбаланс ринку. Треба розуміти, що ринок трошки сам схлопнувся світовий, і збіжжя подешевшало десь відсотків на 20. І от уявіть, от я, наприклад, вивчав ситуацію, я дзвонив в Польщу колегам, там, ну, якимсь з університетів науковцям, а потім Так як я їздив багато свого часу там на обміни в гміни, то є у мене кілька і таких простих фермерів, з якими там ми, ну, пили чай, і не тільки чай, да? Коли відвідував я Польщу, і то я звернувся, списався, у мене погана польська, у когось погана там українська, але один одного можемо зрозуміти, що, ну, в чому проблема. І от мені поляк-фермер розказує абсолютно ситуацію з собою. У нього 20 гектар, він зібрав там, ну, на 10 із них було посаджено зерно, тобто половина його якби очікуваного прибутку. І він каже, думали продати там за 300 євро, а нам дають зараз тільки 200. Чому? Тому що демпінгує Україна, тому що фура заїжджає з України опломбована, якби в супровідних документах вказано, що вона їде в Гданськ, там грузиться на сухогруз, і сухогруз типа уїжджає кудись в Єгипет. Але насправді він в Гданськ приїжджає пустим, привозить тільки документи, хтось ставить печать, що якби транзитом воно пройшло, а насправді воно десь згружено на території Польщі. Я тоді ж колеги кажу, що стоп, чекайте, окей, це українська мафія, можливо, схему придумали. У нас видумщики на рахунок схем, наші зернотрейдери, вони тут купили зерно по 110 євро, продали по 200, вони все одно в прибилях, а вам збили ціну. Український фермер не нажився, польський в мінусах, нажився зернотрейдер, нажився той, хто кришує цю ситуацію, я підозрюю, що це може бути офіс президента. Але ж я кажу, хтось із ваших же ж митників хлопнув печать, хтось же ж в Гданську хлопнув печать, що воно пішло, тобто корупція у вас, то це може вирішити. Якщо ви не довіряєте українському уряду, то ви не там стоїте, треба стояти не на нашому кордоні, а стійте там в урядовому кварталі і заставте своїх урядовців корупцію цю знищить, присічь на корню, супроводжуйте ці фури, дивіться, дайте журналістам якесь, ну, не доручення, а грант якийсь, щоб вони провели розслідування, куди воно, як воно по дорозі пропадає, воно зсипається десь на українське збіжжя і збивають ціну. Окей, це погано, да, давайте вирішувати це питання разом, ми можемо вирішити. А тепер вигодонабувач хто? Зернотрейдери тут, корупціонери тут і в Польщі, але і в Польщі. Щоб поляки не думали, що корупція – це тільки дорівнює Україна. Корупція в даному випадку дорівнює Польща. Але основний вигодонабувач – Росія, яка нас розсварює. І зараз політики, понятно, що у них в квітні вибори місцеві, після квітневих виборів це закінчиться, але зараз політики навіть бояться втручатись в ситуацію, ну, на боці України, сказати, що там, типа, що, а у нас теж все не так добре, тому що визнать, що у них якраз не все добре.
От, тобто в ситуації підмішані багато, але я би хотів і на наших кивнути. Тобто, окей, зараз прислали урядовців, проблема з вересня місяця, півроку пройшло і нарешті, о, не пройшло і полгода, вже трошки ж менше, ніж півроку, да, ось буде 10 березня півроку, то можна сказати, як в тій приказці, не пройшло і полгода, як наш уряд виїхав на кордон і побачили, що є проблема. І у мене тоді, якщо вони так швидко не біжуть, то може проблема і у нас в Офісі президента, чи де там, хто кришує цих зернотрейдерів, хто влаштував схему. І може ж откат несуть не тільки митникам в Польщі, а й у нас комусь.
Дійсно, проблема насправді є. Що ж, сподіваємося, можливо, вдасться вирішити нашим урядовцям. Тим більше пам'ятаємо, що Зеленський пропонував і Анджею Дуді зустрітися на кордоні за потреби, висловив готовність, так, що він готовий вирішити проблему.
Да.
Що ж, сподіваємося, залишаємо це питання нашим політикам. Ще одне важливе питання – це Штати. От пишуть ЗМІ, що лідер демократів Чак Шумер прибув до України, що така несподівана поїздка. Але й загалом, чого чекати від Штатів найближчим часом, допомога зависла в повітрі. І, звісно, ми розуміємо, у них там свої проблеми, вибори. Ну і Зеленський напередодні дав величезне інтерв'ю Fox News, де також, ймовірно, дав посил, що, друзі, ми виживаємо, але нам треба допомога, тому що жертв може бути більше, від вас багато залежить. Як думаєте, почули Зеленського?
Ну, хто треба, почув. Я думаю, почули всі, а які висновки це зробили, воно, знаєте, як слухати не значить почути. Да? Ми бачили там і як там той же ж, наприклад, Трамп зреагував на смерть Навального, коли він зреагував так, що ні разу не назвав прізвище Путіна. Да? От, тобто така ж теж може бути реакція. І я сподіваюся, що в березні, коли повернуться з канікул законодавці, ну, з Палати представників, що все-таки питання зійде з мертвої точки і буде проголосовано. Те, що воно буде проголосовано рано чи пізно, я на 100% впевнений. Але нам же ж важливий час, тому що зараз кожна година дійсно працює проти нас, тому що якщо у нас снарядний голод, якщо у нас не вистачає сил, то цим користається Росія для того, щоб зараз нападати, щоб зараз тиснути на нас на інших ділянках фронту після того, як ми пішли з Авдіївки. Я не вважаю, що Авдіївка це була поразкою, але між тим ми якусь територію уступили. Для росіян це там ну, страшна перемога, тому що для них критерій перемоги – це території, для нас критерій, основний фактор – це люди. От ми ментально відрізняємося, і це треба розуміти, і тому не треба допускати у нас там і якихось мимоволі ментальних російських цих, ну, ментальних якихось понять, то що діло заразне. Для нас люди важливіші, для них важливіша територія. Так граємо в таку гру. От, і для нас це однозначно важливо. Повторюсь, я абсолютно впевнений, що цей треш, який теж пов'язаний з виборами в Штатах, рано чи пізно закінчиться, тобто гроші ми отримаємо, ці 60,5 мільярдів, 61,5 мільярдів ми отримаємо, але це може бути поставлено на паузу. А нам потрібно тут і зараз, снаряди потрібні нам. Знову ж, Путін заявив сьогодні, у них сьогодні большой праздник, і він сьогодні заявив, що вони готові зробити за цей рік 2,7 мільйона снарядів. Це, звичайно, велике перебільшення. Це вони, мабуть, же ж включають і те, що їм там зробить Корея. Хоча вони скупили на корню всю бавовну в Узбекистані, Туркменістані, тому що вона потрібна для виробництва порохів, да, який зараз світовий дефіцит відчувається. От, нам союзники, які обіцяли до кінця березня поставити мільйон снарядів, десь вийдуть тільки на 600 тисяч, трошки більше половини. Тобто ми розуміємо, що без Сполучених Штатів ми Росію не доженемо аж ніяк. Тобто у нас буде як мінімум в 4 рази, якщо мається на увазі виробництво України і Європи, в 3-4 рази менше, ніж на Росіюшки можливості. Без Сполучених Штатів не поїдемо. І тому нам важлива допомога Сполучених Штатів. І це те, що наголошує Зеленський, це добре. Але взагалі ми маємо, ну так я би сказав, по 2 рокам війни провал в зовнішньополітичних відносинах, в тому числі і з Сполученими Штатами. Тому що у нас формула Данілова неправильна. Нагадаю, Данілов якось ще в серпні сказав, що від імені України можуть виступати зовнішню якби політику проводить тільки 4 людини. Він їх назвав, він навіть забув Єрмака. Він сказав, що це Зеленський, Стефанчук, Шмигаль як голова уряду і Кулеба як міністр закордонних справ. І це в корені неправильно, тому що в нас є ще парламент, і має бути парламентська дипломатія, в тому числі опозиційна. Вони Порошенка не випускають ні в Давос, не випускають ні в Мюнхен. Ну, це уже, ну, хто знає, тут плакати чи сміятись, до смішного.
Ми не включаємо культурну дипломатію, де якісь гранти, замість того, що дурні серіали знімати, гранти на те, щоб Забужко, Андрухович, Жадан їхали десь в Європу і представляли Україну, збирали зали. Де у нас спортсмени? Чому у нас от і колишній спортсмен, і мер найбільшого міста Кличко не їде в Берлін, не їде в Дюссельдорф там чи ще кудись, ще кудись і не говорить, а він там дуже надзвичайно популярний. Чому мери інших міст не їдуть туди? Чому не їдуть наші там спортсмени? І просто голови громад невеличких, от у нас отут Юнаковку сьогодні обстріляли, і стару бабу поранили 80 років. От хай голова цієї громади поїде і десь в гміні в Польщі розкаже, що як воно будь, як воно тут, без допомоги. І поїдуть десь в штат Айова, де теж селян багато, да, і там розкажуть. От потрібна нам потрібна човникова дипломатія, але наш, ну не так уряд, я тут звинувачую Офіс президента і особисто Єрмака, вони не пускають, вони не роблять, вони не хочуть на сцену цю політичну, зовнішньополітичну пускати нікого крім себе. І це, ну це вже, мені здається, що це навіть не помилка, це вже близько до, ну, до якоїсь авантюри або й зради.
Якщо далі от тему санкцій продовжити, зокрема, Байден оголосив величезний пакет санкцій проти Росії, ну а також була заява, що і проти Путіна, імовірно. Як думаєте, а яких Путін санкцій може боятись, так, якщо брати персональні санкції, що це може бути таке?
Я ще навіть не уявляю, тому що санкції проти Кабаєвої, там, де у нього якби особисте ввели, да, там, ну, не будемо там сплетні повторювати, але багато хто пише, там, що там у них є спільні якісь діти, тому там санкції проти Кабаєвої, там це ймовірні санкції проти їх дітей. Я єдине, що припускаю, що, можливо, американці не знають, де у нього кубишка захована за кордоном і можуть її закрити, особисту кубишку. Путіна, тим більше, що теж там є нове розслідування, дивився на Росію, що там є якась, знайшли його особисту кіпрську фірму, яка і Геленджик будувала його цей палац, і там ще щось. Можливо, щось Сполучені Штати знають в цьому плані, в цьому ключі, і десь наступлять йому на мозолі, на п'ятки. От. А так, ну чого Путін і так <laughs> не виїзний, він далі там якогось Ірана чи Північної Кореї нікуди не поїде. Ну, хто знає.
Якщо брати сьогодні <clears throat> загалом історію з Навальним, яка сьогодні нібито вразила весь світ, це сталося у день Мюнхенської конференції, звісно, про це говорив кожний. І дуже багато було заяв, зокрема від Німеччини, що ось така подія, чергова подія, яка показує кровожерливий путінський режим, може підштовхнути до чогось Європу. Загалом доля і роль Навального сьогодні так вже Знаємо, що його замордували, вже бачила тіло його мати, хоча вийшла з заявами, що все ж таки є там вже певний шантаж, хоч і такі тихенькі похорони, але про що свідчить ця подія, яка вона може мати роль, яку роль в політиці?
Да. Ну, я думаю, що ну, раз Путін зробив, ми дуже часто говоримо про те, навіщо вони в ногу собі якби стріляють, да? Навіщо він це зробив, він же знав, що буде обурення світове. Але я думаю, що це якраз був дуже чіткий сигнал від Путіна, якби, ну, подія в інформаційному просторі, всі знають, да, весь світ знає якби про цю подію, але одним меседжем ми якби говоримо різним людям, да, тобто внутрішній був меседж, тобто, що він хотів сказати глубинному русскому народу, да, що іграшки закінчились, закрутили гайки остаточно, і тепер, і знову ж сидить Гіркін, тобто мало бути опозиціонером, навіть якщо ти опозиціонер, як Гіркін, з правої сторони, що ти вважаєш, що Путін недостатньо жорсткий, то він от показав, що він достатньо жорсткий. От, Гіркін сидить, Навального вони замордували, да? От, і все. Тепер внутрішні еліти розуміють, що це вже не авторитарна країна. Авторитарна країна, де є якась хоч внутрішня суспільна згода. Авторитарна – це коли ми даємо вам ковбасу, а ви нас засуджуєте, але десь на кухнях, на кафедрах, можливо, десь в гаражах наливаючи по чарки, але не публічно. Да? От, то тепер засуджувати не можна взагалі ніде, а мало того, треба стояти і аплодувати. Інша сторона цієї медалі з Навальним – це те, що поїхали всякі ті, хто були на голій вечеринці, Лоліти, Кіркорови, хто там ще був, їх всіх відправили, всіх абсолютно відправили по госпіталям співати там пораненим, раненим русським солдатикам там шлягери. І це публічне приниження. От, тобто все, і це Путін сказав своєму власному народу. І він це сказав за океан, сказав, що все, іграшки закінчились, вони обривають будь-які зв'язки, вони показали всім, що вони, як на Росії модне прислів'я, имели всіх в виду. От, ну і єдине, хто там типа нічому не здивувався, скоріш всього, це український народ, який про Путіна знає вже все. От, і от те, що зробив Путін, і вдогонку вчора йому зробив Медведєв. Тут якраз ж на днях, я не знаю, чи слідкували ви чи ні, було велике дослідження в Європі, якою ви вважаєте перемогу, чи якою ви вважаєте, як має закінчитися війна російсько-українська. То 10%, всього 10% європейців вважають, що війна закінчиться перемогою України, 20%, вдвічі більше, що перемогою Росії, і 37%, які вважають, що треба, щоб Було перемир'я. То Путін сказав, що таке перемир'я з Росією. Вчора Медведєв, який сказав, що да, ми візьмемо Київ обов'язково, можливо, не в цю фазу війни, а в іншу фазу. Тобто давайте зараз помиримося, ну, миру не буде, але буде якесь перемир'я, вони наберуться сил, почнуть іншу фазу і знову підуть на Київ. Вони відкрито це говорять. Хто це може не почути в Європі ще, ну і в Штатах, я не знаю. Я думаю, що весь світ мусить зробити з цих заяв висновки, тому що вони наскільки відверті, і вони просто наглі. Там, типу, вони кажуть, да, ми такі. Ми вбиваємо опозиціонерів, ми кажемо, що ми повернемося за Києвом і Одесою все одно. Типа, не чекайте від нас нічого іншого. Ми такі. Ну все, з такими надо, так і треба реагувати на них.
Так, єдине, що там радує, деякі ж намагаються вже відмежовуватись від Путіна. Зокрема, ми знаємо, що Путін втрачає Вірменію, тому що Пашинян, він заморозив участь в ОДКБ, але тим часом Росія, вочевидь, може кудись далі свої клешні посунути. І зараз у ЗМІ була інформація, що нібито Придністров'я має просити Росію Путіна приєднатись. Хоча нас в ГУРі цю інформацію не підтверджують, але вона є, вона існує. Ось тут що може робити Росія? Так, з одного боку, вона втрачає якихось союзників, бачить Путін, що закриті йому двері вже в дуже багато країн, а з іншого боку, може робити щось гірше, більше. От, зокрема, на прикладі Придністров'я. Може він піти на це?
Абсолютно може. Чому? Тому що, власне, вони Придністровську сторону контролюють. Я не знаю, як насчет лідерів Придністров'я, чи готові вони в авантюру в'язатися, тому що вони мусять розуміти, що ну, от вони почали рокош якийсь там, да, а їх взяли, прихлопнули. Ну, з нашого боку достатньо якоїсь бригади на допомогу, і Молдова, ну, і у них, ну, фактично нема армії у Санду, але тим не менш там схлопнуть їх, там це справа кількох там, ну, буквально днів. Не буде там ніякої ні партизанщини, нічого, просто це Придністров'я закінчиться ще до того, як Госдума проголосує, що вони приймають Придністров'я в склад Російської Федерації 80, який це буде вже у них, здається, 89-м регіоном чи 88-м, да? От, тільки вони це здумають і все. Єдине, що у фактичну війну ще перетвориться Молдова, і вони можуть це зробити чисто для того, щоб знову ж показати світу, що у них берегов нет. От, тобто той фронт для нас це не фронт. Ми це розуміємо. Партизанської війни там ніякої не буде. Але показати своїм, що от святую русскую землюшку, Тирасполь, там, типа, взяли бандеровці. От, це вони можуть показати внутрішньому споживачу, тобто якомусь дяді Вані із Рязані, да, умовно.
Але ж тоді згадуємо всі ці вологі мрії пропагандистів, того ж самого Медведєва, що Одеса русский город, там Харків, Миколаїв в них сьогодні от в голові. То тепер цікаво, так, на тлі ось цих всіх чуток в ЗМІ, інформації, чи все ж таки не думають станом на сьогодні в Кремлі, а як можна було би, так, на Київ там Лукашенка, можливо, ще раз спробувати переконати, там же Придністров'я, Одеса. Ось тут в чому питання, так, чи дійсно ось ці мрії, це не лише мрії, а це дійсно вони озвучують свої плани, і це все дуже сильно ймовірно.
Да, це їхні мрії, але треба знати Путіна і його кліку. В таких випадках якби свита робить короля, король робить свиту, і поведінкові стратегії починають зближуватись. Ну, умовно, якщо порівняти це, ну, з звичайними людьми, якщо ви попадаєте в якийсь колектив, де не толерують жінок, ну, наприклад, там, типа, вважають там за якийсь другий, третій сорт, то хто попадає новий, він рано чи пізно цю ж поведінку відтворює. Або інше, там, буду на прикладі чоловіків, щоб в сексизмі не звинуватили, там, якщо якісь там, ми там 31 декабря ходимо в баню, і от збирається якась, ну, це згадуєте цей фільм, і хтось згадується якийсь, верні, збирається якийсь колектив, якщо там, наприклад, прийнято хвалитися своїми там перемогами в жіночому, ну, над жінками, що там у того скільки, там у того скільки, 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 то це передається на весь колектив. Це називається поведінкова стратегія, коли вона з особистої стає якби колективною. І так само тепер екстраполюємо на оточення Путіна. Вони зараз, для мене ще раз, під Авдіївкою не перемогла Росія, не перемогла. Вона отримала, якщо і перемогу, це те, що називають пірова перемога, але для мене це поразка Росії, тому що не територіями вимірюється перемога. Але вони думають, що була большая победа, і, значить, на основі цього вони вважають, вони поймали кураж. І тепер вони думають, ха-ха, а тепер там, типа, ось Трамп прийде до влади, не дасть українцям допомоги, Європа там слаба, там ще що, ще що, і вони вже розвивають апетити надалі. І Путін, коли він з Карлсоном говорив про, він за 2 години своєї речі, він тричі згадав, що ми готові до перемовин. І вони, власне, знають же ж десь у себе ситуація у них не найлегша. Там Набіуліна б їм, ну, якщо вона говорить їм правду, то вона говорить страшну правду їм. Да? І вони готові до перемовин, але на яких умовах? На їхніх. Що хто де встав, там і тапочки. Да? Тобто лінія фронту нинішня – це лінія, скажімо, бажаного кордону, і то, за словами Медведєва, це тільки на цю частину війни, а потім вони зберуться силами і почнуть іншу фазу.
І це підживлює їх, що? Що? Так ми ж победили, ми ж от, у українців контрнаступ не вдався, а ми взяли Бахмут, а ми потім взяли Авдіївку. О, ми велика страна, деды воевали, і ми там, типа, і наші внуки будуть казати, деды воевали. От це ж ми розуміємо, що Авдіївка і Бахмут – це не Сталінград зовсім і не Берлін. От, але між тим дурень думкою багатіє. Ще раз, вони поймали кураж і тепер думають, що у них все далі пойде ще лучше. Вони знову стратегічно помилилися, як і 24 лютого 22 року. Вони тоді теж думали, 3-4 дня, да, і в Києві. Ага. Да.
Чи не помиляється Путін своєю чергою, йдучи який раз вже на вибори, ну і загалом прибираючи своїх конкурентів, це ми бачимо робиться систематично. Він може вбити, він може не допустити так тих, хто хотів би стати кандидатом в президенти, спробувати себе, там Надєждін, той самий Донцова.
Да.
Все ж таки, вибори, чи будуть такими вони показовими для Європи в тому плані, а чи визнають вони їх легітимними, тому що в них є усі карти в руках, щоб не визнати ці вибори легітимними. Чи не вистачить волі політичної?
Ні, вже однозначно не визнають, хоча б тому, що не визнають вибори на окупованій частині. А значить, якщо ми не визнаємо, ну, Європа там, чи ОБСЄ там, чи Сполучені Штати не визнають вибори в якійсь частині, то вибори нелегітимні в усій частині. А вони вже попередили, що вибори визнані не будуть. От, і це буде дуже добре, послідовно, знову ж, якщо не буде міжнародних спостерігачів, а вони кого пустять там, Північну Корею, Іран, там, з Китаю, може приїде, з Киргизстана хтось там. От, це буде імітація, ну, якщо з Еритреї будуть <laughs> міжнародні спостерігачі, то це смішно, ми ж розуміємо. І тому я більш ніж впевнений, що визнано не буде. І навіть на Росії розумні люди, вони розуміють, що це не вибори, а це там щось. Вибори проводяться для їхньої внутрішньої еліти, те, що в Європі називають істеблішмент. Насправді на Росії ж ніякого істеблішмента нема, тому що рішення приймає якесь ближнє коло. Да? А істеблішмент в розумінні політологічному – це люди, які впливають на прийняття рішень, навіть якщо вони знаходяться в опозиції, навіть якщо вони не беруть участі в політиці, але в бізнесі і вони активні, це істеблішмент. На Росії такого поняття не існує, але для цих бізнесів, якихось їхніх і політичних еліт, регіональних еліт, це для них. Це показово, що от Путін є, діло його живе, От, і тому треба показати підтримку. Ну і будемо відверті, десь за 60% у нього є реальна підтримка, так що, і, скажімо, якщо губернатор якоїсь там Калужської, Тамбовської, Рязанської області, він же ж побачить реальну картину, а не те, що підмішали. Понятно, що підмішають, що там за 80% буде, да? Ну, домалюють, але ж вони будуть знати, що реальних 50 плюс є, і значить для них тоді Путін буде легітимним. Вот.
Що ж, будемо сподіватися, що вистачить політичної волі. Дійсно, це буде такий собі ще один самопроголошений і стануть вони з Лукашенком таким повноцінним, повноцінним союзним государством.
Да.
Що ж, буду дякувати вам, пане Вікторе, за цікавий аналіз усіх важливих подій.
Дякую вам.
До зустрічі!
До зустрічі.